Всім привіт! І сьогодні я вам приготувала лабораторну роботу на тему вимірювання коефіцієнта поверхневого натягу капілярним методом. Поверхневий натяг – це фізичне явище, суть якого полягає у прагненні рідини скоротити площу своєї поверхні при незмінному об'ємі. Характеризує це явище коефіцієнт поверхневого натягу. Коефіцієнт поверхневого натягу залежить від природи рідини і температури. Він зменшується при підвищенні температури і не залежить від величини і форми вільної поверхні рідини. Поверхневий натяг рідини суттєво залежить від домішок. Речовини, які зменшують поверхневий натяг рідини, називають поверхнево-активними. Поверхнево-активні властивості мають багато органічних сполук – жирні кислоти, солі жирних кислот, сульфокислоти, спирти, аміни та інші. Найбільш відомими активними речовинами є мило, пральний порошок, шампунь. Значення коефіцієнта поверхневого натягу біологічних рідин може служити діагностичним показником. Наприклад, при захворюванні на жовтяницю поверхневий натяг сечі різко зменшується внаслідок наявності у ній жовчних кислот. А тепер ми розглянемо метод визначення коефіцієнта поверхневого натягу, або ще його називають капілярний метод. Опис капілярного методу. Її принцип. У вузьких трубках капілярах рідина піднімається або опускається
внаслідок дії сил поверхневого натягу,
а висота підняття залежить від властивості рідини матеріалу, капіляра та радіуса трубки. Основні етапи капілярного методу. Перше – це є вимірювання висоти стовпчика рідини, друге – це є визначення радіуса капіляра,
третє – знайти табличні значення густини рідини,
а четверте – це обчислення коефіцієнта поверхневого натягу.
На рідину в капілярах діють такі сили: сила гравітації, когезійні та адгезійні сили, капілярний тиск.
Для проведення досліду нам потрібно капіляр з малим радіусом та великим радіусом внутрішнього отвору та дві пробірки з різними дослідженими рідинами, в нашому випадку буде спирт та дистильована вода. Сам експериментальний процес. Закріпіть капіляр у вертикальному положенні, занурте нижній кінець капіляра у рідину, виміряйте висоту стовпчика рідини після встановлення рівноваги, визначте радіус капіляра за допомогою мікрометра, розрахуйте коефіцієнт поверхневого натягу за формулою. Зараз на слайді ми бачимо дві досліджувані рідини, а саме дистильовану воду та спирт, у великих капілярах з великим радіусом. А зараз на слайді теж зображені дві досліджувані рідини, дистильовану воду та спирт, але вже в капілярах з малим радіусом. На даному слайді ми можемо розрахувати радіуси в наших капілярах. На першій фотографії зображений капіляр з малим внутрішнім отвором, а на іншій з великим внутрішнім отвором. На цьому слайді ми можемо виміряти, яка висота підняття рідини в капілярах з великим внутрішнім отвором, а саме в дистильованій воді та в спирті.
На даному слайді я зобразила, яка буде висота підняття рідини в капілярах, але вже з малим внутрішнім отвором, а саме з дистильованою водою та спиртом. Тепер нам потрібно розрахувати коефіцієнт поверхневого натягу за формулою, яка у нас показана на слайді. Нам для цього потрібна висота підняття рідини в капілярі, густина рідини, прискорення вільного падіння та радіус капіляра. На даній таблиці зображено розрахунки, де я шукала висоту підняття рідини в капілярі та радіус капіляра за попередніми даними у презентації та розрахувала коефіцієнт поверхневого натягу для капіляра з малим радіусом. У даній таблиці я також шукала висоту підняття рідини в капілярі та радіус капіляра за попередніми слайдами, що були зображені в презентації, але вже з капіляром з більшим радіусом, та розрахувала коефіцієнт поверхневого натягу. А тепер зробимо висновки. Капілярний метод дозволяє точно виміряти коефіцієнт поверхневого натягу. Значення поверхневого натягу залежить від температури та складу рідини. Похибки можуть бути пов'язані з неправильним вимірюванням радіуса капіляра або висоти стовпчика. Дякую за увагу.